Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз я пограю в гру про хлопаків і зроблю огляд на всіх персонажів, які тут є з хлопаків. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Там все про моє життя і все про все. Так ось, перший, хто буде, це Homelander, або ж українською Патріот. Ось він такий великий і класний. Він може просто битися, ну кожен, в принципі, персонаж може битися, тому це не так вже і класно. Урона від падіння тут нема в цій грі, він може так блокувати, появляється щит, ну і чим дольше ти блокуєш, тим щит, я так зрозумів, більше. І, типу, допомагає від більшості урона. Ну, це непогано. У нього дуже багато сил. Це дуже сильний удар, просто знищує землю. Потім удар під себе, який теж знищує землю, і який, в принципі, є непоганим таким ударом. Далі в нього є Head Vision, тобто він може зі своїх очей стріляти лазером. А це навіть дуже непогано. Ось на мене, наприклад, напав м'ясник і знищив мені дуже багато хп. Я використав блок, але все одно він пробивав дуже його добре. Потім я використав лазер і почав знищувати його. І лазер носить дуже непогано. Треба просто зупинитись і нажимати на ту ціль, яку ти хочеш знищити своїм лазером. Він вдарив мене, але я вирішив просто йти звідси. Тобто полетіти. І він реально вміє літати. Це дуже класно. Він може прискорюватись в часі свого польоту і робити взагалі багато дуже речей. Наприклад, отак прискорюватись, і я вирішив полетіти на Воут, тобто на цю башеньку. Да, башня ця теж тут є, в принципі, ну, Воут захопив цей світ. Там навіть ще Гадолкін є. Ось так він може літати красиво. В нього навіть прапор Америки за спиною, це дуже класно. І ось так, до речі, він може ще використовувати супердар навіть в небі. В нього є ще суперсила Sonic Boom, це типу коли він зі свого, напевно, рота або, я не знаю, звідки, типу, стріляє з таким дуже сильним звуком, який тупо знищує все, і він дуже голосний. От, до речі, тут є його статуя біля Годолкіна. Ну, в Годолкіне нічого нема. До речі, в цьому режимі є машини. Але я так зрозумів, вони сильно імба, тому що, типу, коли ти в машині, то тебе знищити майже начебто нереально. Тому це реально класна штучка. Нею їздити трошки важко, тому треба навчитися, але, в принципі, окей. Непогано. Наступний персонаж це Чорний Нуар. Ось він такий великий, прям як патріот. І в нього класна масочка. Він швидко бігати може і високо стрибати. Ну, в принципі, майже як кожен персонаж. До речі, от, наприклад, на цьому будинку був солдат, який написано, що Воут працює від якогось там 1939-го начебто. А ні, 1917-го навіть року. Капець! І там показан Soldier Boy, тобто солдатик. Ну, окей, в принципі, непогано.
Але, в принципі, Чорний Нуар є дуже класним персонажем. Він може бити під себе, тобто землю знищувати. Потім він може кидати smoke bomb, тобто бомбу невидимості, але вона дає йому на якийсь час невидимість, але при цьому він в цей момент не може спринтувати, він тупо може просто ходити, тому ця сила не така вже класна. Ще він може швидко хілитись. Ось така аура появляється, він хілиться. Ну, в принципі, це непогана сила. І наступна сила для урона це Throwing Knives, тобто стріляти своїми ножами. Я думаю, що це непогана суперсила для Нуара, і що Нуар в цій грі непогано так зроблений. Наступний це А-потяг. Він ось такий, не може битися, в принципі, це зрозуміло. Сил в нього, ну, якби, таких якби нема, але в нього є сила швидко бігати. Тобто він дуже швидко бігає, що навіть за ним появляються різні його копії. Ну, потім вони зникають, звичайно. Його суперсила це прям пошвидшувати свою супершвидкість. Це дуже сильний імба, тобто він, бачите, так біжить, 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 і тут включає якусь ауру і тупо стає ще швидшим. Він зносить прям всі машини на своєму шляху. Я думаю, це один з найімбовіших персонажів в грі, бо він, ну, реально дуже швидкий і, типу, його навіть Патріот не може вбити ніяк. Ну, бо як він Патріот вб'є А-потяга, якщо він занадто швидкий? Тому да. Ну, в принципі, він отак бігає, може знищити все на своєму шляху і може битися дуже, дуже, дуже сильно, сильно своїми кулаками. Просто тупо спамити ними. Але вона перезаряджається довго. Наступний персонаж це Глибина. Він просто тупо качок, і в нього є спринт та й великі стрибки. Але, бляха, як він взагалі стрибає, я не зрозумів чесно. Бо, типу, він же якби король води, але стрибати він високо він не може. Тому для чого йому це додали, я не знаю. Його суперсила це робити тупо сильний удар водою. Да, тут води в цьому режимі нема, тому, можна сказати, цей персонаж взагалі майже безсенсовий. Я не знаю взагалі, хто буде за нього грати, ну тому що він і в фільмі безсенсовий, і тут безсенсовий, тому, бляха, ну реально його трохи жалко. Але окей, в принципі. Ще його не жалко, в принципі, він же тупо підсос Хомлендера, тому да, тому так. Але, в принципі, окей, на мене напав А-потяг, і я його тупо відкинув кудись назад. Наступний персонаж це королева Мейв. Вона ось така дівчина, вона прям така класна, як Патріот, і в неї різні сили. Вона може швидко спринтувати і високо стрибати. Ну, тут я вже і повірю, тому що вона така, знаєте, фітнес-дівчина. Тому те, що вона високо стрибає, швидко бігає, я ще зрозумію. Вона може сильно бити землю і доставати свій меч і класти його назад. Типу так, урон, як я зрозумів, має бути більшим. Ну, в принципі, окей. Я не знаю, для чого цей персонаж взагалі був зроблений. В принципі, класно, класно, да, це прям імба. Але грати за неї не рекомендую. І наступний це Soldier Boy, солдатик. Да, оцей персонаж уже набагато кращий, в нього навіть посмішка краще.
Він може мати багато суперсил, і він може швидко бігати і високо стрибати. Ну, це, в принципі, дефолт. Але, на жаль, літати він не може. Хоча, в принципі, це зрозуміло чого, бо тоді була б це просто прям дуже сильна імба. Так ось, що він може робити? Він може, якби, стріляти своїм ножом. Не знаю, для чого це, але окей. Потім він може робити такий великий лазер з груді. До речі, в нього висить пістолет на поясі, але він його використовувати не буде, на жаль. Він може бити землю і бігти зі своїм щитом, типу, просто напролом. В принципі, сили дуже непогані, але найкращий це суперсила з лазером. Ну, це зрозуміло чого. Він тупо так бере і знищує. Хоча в фільмі це був якби як вибух, а не як лазер. Ну, але окей, в принципі, тут непогано зроблено, тому я вибачаю. Тут був коп, і він сказав: "Я не можу дочекатися, що ти зробиш наступним". А я наступним його вдарив. Да, на жаль, для нього. Я тупо його взяв і лазером тупо наніс йому більше половини ХП, а це реально дофіга. Потім я почав з ним тупо битися, крамсати його, з нього текла кров, і все-таки я зміг його добити і отримав якісь воуткоїни. Ну, окей, в принципі, непогано. Наступний персонаж — це Зіронька. Вона ось в такому більш сексуальному своєму стилі, хоча в фільмі вона не хотіла цей стиль одягати, але в принципі окей. Вона може спринтувати і високо стрибати. Хоча в фільмі вона такого не могла, ну, це якби гра, тому окей, пробачимо це розробникам. Але сили в неї якісь такі, знаєте, ну, фіговенькі. В принципі, в серіалі вона не така сильна, та й тут вона не така сильна. Тому, в принципі, окей. В неї такий Light Beam, я не зміг нажати, тому окей. Потім Light Blast, тобто вона стріляє своїм зарядом енергії, і просто суперудар. Да, просто пограти з нею можна, але використовувати її, наприклад, не знаю, для бойов це фігня. Бо вона, ну, якби, <laughs> взагалі не класний персонаж. І тоді погнали далі. От вона так біжить, вона от такий класний чувачок, але більше вона нічого не може. І далі персонаж, це який вмер майже на початку серіалу. Це ось такий невидимка. Він в костюмі Void, я взяв тупо патріота і захотів його вбити. Але я не знав, як це зробити, тому я просто його викинув і вдарив його супер своїм ударом. Да, в нього тільки суперудар є і все. Але в нього ще й невидимка. Так в чому прикол? Він може тупо безкінечно бути невидимим. І при цьому він може і бігти, і стрибати, коли він невидимий. Тому ось в цьому це імба. Я думаю, він найкращий персонаж, щоб потролити ваших друзів. І він навіть може використовувати суперсильний удар, коли він невидимий. Патріот тупо не знав, що робити, тому він тупо бив куди хотів, але не попадав. Потім він злетів наверх і почав стріляти в мене лазером. І тут я зрозумів, що в цьому мій мінус. Бо я не можу літати, а він може. Тому, наприклад, якщо проти вас персонаж, який літає, то ви програли вже. Бо він якщо взлетить, то все, вам кінець.
Наступний персонаж — це Бутчер або ж м'ясник. Він такий в чорному броні і взагалі дуже класний. Він може спринтувати і високо стрибати. Хоча навіть в своїй супергеройській формі він цього не міг зробити, але хай буде. Це ж якби гра, а не серіал. Так ось, що він може робити? Він може робити дуже сильний удар і може ще робити head vision, тобто лазери з очей. Але коли він це зробив, то мене збила машина нафіг. Як так взагалі це працює? Я тупо не міг пробити цю машину. Там сидів вроді невидимка, якщо я правильно зрозумів. Але можу помилятись. І він тупо через машину робив сильний удар. Як це він зробив, я не знаю. Коротше, потім у мене щось залагало, і я якось криво йшов після того, як мене збили. Я вирішив зайти до Vote, і тут був стіл з буквою В і якась картинка. Тут був Патріот, Невидимка, Мейв і А-потяг. Тут були не всі, наприклад, глибини тут не було або чорного нуара, тому, на жаль, їх тут не було, але окей. І я тут просто постояв, піднятися туди наверх я не міг, нічого зробити, в принципі, я не міг. По фактам, тут я мог просто подивитися на картинки, да і, в принципі, все. Тому я вирішив піти звідси. Я пішов і лівнув. На цьому закінчиться цей персонаж. Я думаю, найкращі персонажі будуть ще спереді. ММ — це ось такий чувак, але, блін, він в команді хлопаків. Так ось в чому прикол, він може тільки спринтувати. Великого стрибка робити він не може. Ну, це, в принципі, зрозуміло, він типу людина, він не супергерой. І в нього нема superpowers, тобто він тупо просто може битись руками. Все. Тому цього персонажа я вам не рекомендую. Наступний персонаж — це Г'юї. В нього ось такі сині очі, він ось такий класний. В нього є White Travel Sail, тобто він може робити різні класні речі. А перше — це спринтувати, але стрибати високо він не може, ну бо він не прям супергерой. Але він може телепортуватись. Це як типу супершвидкість, тільки трохи гірше. Типу він зникає і через якийсь час він з'являється тільки в іншому вже місці. Хоча в фільмі він міг телепортуватись на дуже великій відстані, а тут він телепортується на якісь дуже маленькі, але він це може використовувати скільки захоче. Тому, в принципі, суперсила непогана, щоб, наприклад, втікати. Але в А-потяга буде краща суперсила. І наступний персонаж — це французик. Ось він такий. Він може битися, але, ну і спринтувати, але великі стрибки робити він не може. Так ось сил в нього теж немає, він може тупо битися. Як я зрозумів, то в нього, типу, просто більше сил і все. І персонаж новий, це золотий хлопчик. Ось він так виглядає. І він тупо може літати. Він ось стає вогняним і літає. Він був в фільмі про Годолкіна. Там він дуже швидко помер, але він був найсильнішим в Годолкіні. Да. Він може ушвидшуватись як патріот і дуже класно літати. І це мені дуже подобається. Цей персонаж реально імба. Він може так, бачите, Sonic Boom робити і тупо прискорюватись. Коли він перестає літати, то він стає, типу, більш нормальним, не вогняним.
Він може так літати туди-сюди. Ще він може робити різні суперсили. Наприклад, супернова він, типу, бере і підривається, тобто тупо вогнем. Але дуже довга перезарядка. Потім є, наприклад, Ground Slam, це типу бить по землі, і Fire Blast, в нього стає рука вогняна, і він просто б'ється. Ну, це дуже непоганий персонаж, як на мене, ось Патріот, Солдатік і ось цей персонаж є найкращим. Ну і ще можна м'ясника додати. Ось вони реально втрьом прям дуже імбові. Наступний персонаж — це Сем. Ось він так виглядає. Він був в Гадокіні. Але на мене напав донатний персонаж і вирішив мене вбити. І вбив за два удара. Ну, це реально якось так погано. Потім ось він так виглядає, і давайте подивимося на його суперсили. До речі, в новому серіалі він має грати роль чорного нуара. Ніхто про це знати не буде, крім Воут. Ось він може спринтувати і високо стрибати. Так ось в нього ще є суперсили. Суперсили в нього є різні, наприклад, суперпанч, сильний удар, як у багатьох персонажів, ще удар в землю. І Throwing Slam. Що таке Throwing Slam, я не сильно зрозумів. Але, в принципі, окей. Ось такий удар, да і, в принципі, все. Ну, Throwing Slam, може, це якась ще інша суперсила, яку я не зрозумів, що вона робить. Ну, в принципі, окей. Наступний персонаж — це ось такий чувачок. Він без рубашки і він, типу, як якийсь качок. Так ось, яка є в нього суперсила? Він може спринтувати і високо стрибати, хоча як він високо стрибає, це під питанням. Але, в принципі, окей. Так ось, які в нього взагалі є суперсили? А суперсили в нього є ставати маленьким, ось таким. Але в нього якось лагає волосся, тому він трохи дивний. Просто, блін, для чого взагалі додали в цю гру, якщо він, типу, є персонажем другорядним, якщо не трирядним? Та й плюс його вбив, ой, боже, не вбили, а знайшли в наркотиках. Ну, коротше, таке, знаєте, якийсь персонаж такий собі. Він може робити, як багато персонажів, бити суперсильним ударом і бити об землю. І один з останніх персонажів — це Сонік. Ось він такий з зіронькою на своєму животі, і він класно виглядає. В нього навіть така посмішечка є. Що він взагалі може робити? Ну, спринтувати і робити високий стрибок. Це, в принципі, вже дефолт, думаю, для вас і для мене по персонажам. Але що цікаво, що він може, наприклад, робити не тільки спринти, а ще він може робити свою суперсилу. Це він, типу, б'є двома руками і робить такий дуже сильний звук, який знищує просто землю. Як на мене, це непогана суперсила, але, блін, в нього інших суперсил нема, тобто це фіговий персонаж. І я не думаю, що ви за нього будете грати, бо кому він взагалі сподобається? Він появлявся на пару епізодів і потім вмер.
То хто його взагалі візьме? Ну, але, в принципі, якщо людині подобається, то чому б ні? Давайте останній персонаж. Це ось такий класний чувачок. Яка в нього суперсила? Він, можна сказати, той, хто був перед А-потягом. Тобто він був в Vote перед А-потягом і є, по логіці, найшвидкішим персонажем в грі. Ну, типу, він почав сповільнюватися, тому став А-потяг. Але, в принципі, окей. Він може швидко дуже бігати, прям дуже швидко. Ось так, навіть швидше, походу, А-потяга. І прям ще ушвидшуватись. <laughs> В пару раз, напевно, чи на, я не знаю, навіть в 3-4, може, рази ушвидшувати зі своєю суперсилою. Це прям як А-потяг, майже така сама ситуація, там, де він ушвидшується ще швидше своєю ще одною суперсилою, яка перезаряджається довго. Ось бачите, ось просто тупо отак. Тобто просто ти навіть не бачиш його движення, ти просто він біжить. Він тупо знищує все на своєму шляху. Це просто монстр. Яка ж в нього суперсила? Так ось давайте зараз відійдемо трошки, ось, наприклад, туди, підбіжимо до нього, і, коротше, в нього суперсила — це тупо бити кулаками повітря. Ну, тобто дуже прям швидкі кулаки, просто знищують все. Як на мене, це, в принципі, імба, і він краще А-потяга, напевно, 100%. Але на цьому я хочу вже закінчити. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.